Начальник штабу бригади, звичайно, чудова посада, але в певних моментах досвіду знань, що стосується дій на вищих щабелях військової ієрархії, у нього точно не достає. Він має право критикувати, бо він вже звільнився. Поки служив, не мав права критикувати, це також чітко визначено керівними законами. І наразі розповідати, хтось має добре, а по інших напрямках все зроблено, а по інших напрямках безпосередньо той самий Кротевич все правильно зробив. Тому я навіть не реагую на такі речі, розумієте? Тут головне завдання, людина, коли такі речі каже, він розуміє, що якраз його діями він підриває авторитет військового командира. От мені було б дуже цікаво, якби в Азові хтось критикував би Кротевича. Я знаю, яка була б там реакція. Моментально. Моментальна реакція була. Тому от не треба робити те, що сам би не робив би, коли служив.
А взагалі оця тенденція критикувати військових. Влада дуже не любить, коли критикують чиновників, коли критикують їхні дії, коли аналізують їхні дії. А от я дивлюся, як вони активно взялися критикувати дії військових, розповідаючи, що от туди правильно треба було зробити, те рішення правильно треба було прийняти. Ну, знову ж таки, як отут урівноважити, щоб і, в принципі, певна цензура існувала, ну і основи демократії не підривалися?
Бо піднімало таке достатньо специфічне питання.
Угу.
Ну, у нас цензура якраз на користь влади все добре, в лапках, бо у нас відсутні опозиційні канали в відкритому нормальному доступі для влади. Влада говорить те, що їй вигідно. Певні кажуть, влада БРЕШЕ чи влада не до кінця каже правду. Влада частіше бреше, ніж до кінця каже правду. І люди, не маючи альтернативних джерел, аби порівняти, аби зробити правильний аналіз і знайти причинно-наслідкові зв'язки з цією інформацією, в певних моментах влада оболванює населення і користується цим. А ті, хто виступають якраз на користь влади, ну і якраз грають також на користь цих речей. Взагалі, проблеми треба обговорювати, проблеми треба їх піднімати, але як показує досвід, коли ми піднімаємо проблеми, а ми не раз з вами обговорювали величезну кількість проблем і розповідали про шляхи вирішення, Влада це не робить. Не робить з декількох таких обставин. Перше, вони не розуміють, як це зробити. А по-друге, вони не мають ніякого досвіду, аби це правильно організувати. І не хочуть притягнути до співпраці тих людей, які на цьому знаються. Бо на фоні цих людей вони будуть виглядати як першокласники на порівнянні з академіками. От і все. Вони оточують собі подібними. Дурні ніколи розумних до себе не притягують.
Трохи про політичні питання. Знову ж таки, натрапив зараз на новину. Кабінет міністрів виділяє 113 мільйонів гривень на консультації по угоді про надра зі Сполученими Штатами. 59 мільйонів йде для Мінекономіки, 54 мільйони гривень для Мін'юсту. Гроші використають для залучення консультацій, аби підготувати українські пропозиції щодо цієї угоди. І дедлайн 15 квітня. Слухайте, у нас масштабні такі проекти полюбляють, велике будівництво, зі словом «велике». А тут що, велика дипломатія вже почалася? Що це таке?
Та ні. Це найпростіше. Ну, якби були розумними і мали бажання робити щось правильне, то питання по корисним копалинам треба було вирішити за двома напрямками. Перше, в політичному, бо Конституція чітко прописує, що це є надбання на українського народу. І без українського народу це ніхто не має права обговорювати. Можливо, якби був проведений що? Референдум. А референдум під час війни проводитися не може. Тому ця тема закрита раз. Бо вони ж кричать, вибори не можна проводити? Не можна. Значить, і не можна референдум проводити по надрам. І сказати, що, шановні панове американці, ми якби раді підняти питання, але давай спочатку чітко визначимо, а що ж у нас все ж таки є з точки зору економічної доцільності добуття цих корисних копалин. І провести правильну розвідку цих корисних копалин, бо насправді на території України це робили за певним напрямком, робили наші олігархи, які попередні роки, більше ніж 30 років, пиляли природні надра України, і український народ, сидівши, засунувши язик в дупу, нічого про це не казав, бо олігархи керували процесом. А тут з'явилися інші олігархи, і вони сказали, ні, наші хай крадуть, а цим не можна. Ну це ж смішно. Тому з точки зору політичної доцільності, давайте спочатку проведемо розвідку і сказати, панове американці, давайте вкладайте в ресурси і шукайте, що, де, в яких кількостях і скільки це буде по часу. І американці не будуть це робити, так само, як не будемо робити ми.
Бо це не один рік розвідки. І, по-перше, по-друге, Трампу потрібні короткі перемоги. Скоро 100 днів з його перебування на посаді президента, і йому треба яскраві перемоги. І це також чергова така локшина, як на вуха українському і американському народу, що заключили домовленості. Ну, чесно, про це взагалі нема сенсу говорити. Як можна заключати домовленості про добування того, що ми не знаємо, скільки його і скільки треба витратити по часу. Бо в Америці грошей на опрацювання таких потужних проєктів, як у держави, немає. І безпосередньо Трамп це віддасть кому? Це віддасть американським крупним великим компаніям, концернам, які почнуть заробляти власну кишеню не на користь американського народу. Це також чергова американська маніпуляція, не більше ніж маніпуляція президента Сполучених Штатів. І не стільки його, скільки тих, кого він слухає. Бо насправді ті, хто прийшли і привели його до влади, це люди, які маніпулювали і допомагали великими грошами, а зараз намагаються по-простому відбити ці гроші, отримавши преференції на вплив в певних ситуаціях. Але я скажу так, що чітко розуміючи, що майбутній можливий імпічмент президента Сполучених Штатів може статися, що через скільки він не буде, але якщо буде погіршення, то скажу, певна частина тих самих американських військових вже мають незадоволення, вони мовчать. От у них американські військові якраз толерантні по виконанню певних функціональних обов'язків, вони закони дотримуються. Так само, як і політики також не хочуть втрачати голоса, і та сама республіканська партія не хоче, щоб із однієї людини втратити партію. Тому я знаю чітко, що вже певна частина американських парламентарів вже в тісній взаємодії з демократами вже обговорюють питання про можливий імпічмент. Можливий, ще раз підкреслюю. Бо поки що за ці дні, що при владі пан президент Трамп, покращення ситуації в країні нема, а чомусь погіршення. І погіршення по багатьом напрямкам. Тому там швидше на це реагують. Якщо люди починають жити гірше, коли починає сипатися економіка, коли оборонно-промисловий комплекс не починає давати ті прибутки, немає тих замовлень, щоб давати такі прибутки, то швидко розставляються крапки над «і». От і все. Історія достатньо швидко розставляє все по своїх місцях. Майте терплячку і побачимо, що буде далі.
Ще одна новина, яка мене просто шокувала, якщо чесно. Фігурант газової справи, пов'язаної з Оніщенком, Роман Насіров, пам'ятаєте, той пледік, мобілізувався до Збройних сил України на етапі судових дебатів. А у нас тепер в Збройних силах можна пересидіти, можна втікти від чогось, від відповідальності. Що відбувається взагалі?
Ну, що стосується піднятого вам питання, скажу так. І за часів попередньої влади певні люди ховалися в лавах Збройних сил від судових переслідувань, і це не є новиною абсолютно. Треба просто розуміти, з ким вирішити питання, щоб його призвали.
Я зрозумів. Ще один такий факт, який мене просто шокував. З'ясувалося, що міністр економіки Юлія Свириденко за 24 рік отримала аж 3 мільйони 100 тисяч гривень за викладання в Київській школі економіки, яку заснував Тимофій Мілованов. Знаєте, хто це такий? Колишній теж міністр. Але це ще не все. З'ясувалося, що в 23-му році Міністерство економіки, яке очолює Юлія Свириденко, подало Тимофія Мілованова на члена наглядової ради Укроборонпрому, де за 24-й рік він отримав 3 мільйони 395 тисяч гривень зарплати. Що це за конфлікт інтересів? Як це їм вдається? Я не можу зрозуміти. Вони одне одного підгодовують чи що?
Це не конфлікт, це не конфлікт інтересів, це якраз навпаки. Це лобіювання інтересів одніми посадовими особами в інтересах інших. Це мафія, це корупція, це узгоджені дії організованого злочинного угруповання під прикриттям посадових осіб держави.
Що з цим робити, Сергій Григорович? Розумієте, просто ми бачимо, це все відбувається перед нашими очима, за наші гроші бюджетні, розумієте? Ця країна ледве виживає, ледве жевріє.
Давайте приберемо слово «ледве виживає». Виживає. В цій країні ще ресурсів більш ніж достатньо.
Виживає.
Але якби оця зелена мразота, блін, не розхитувала ситуацію, блін, можливими виборами, блін, і не крала гроші, ця країна б вже, блін, пробачте, блін, ну мінімум до Волги б дійшла. Але коли крадуть, брешуть, блін, і один одного покривають, то достатньо складно мати позитивний результат.